За сезон літніх майданчиків міський бюджет поповнився на мільйон гривень. Мерії кажуть, попри прибутковість цього бізнесу, комунальники мали чимало клопотів. Зокрема, недобросовісні підприємці без дозволів розташовували мафи в середмісті Івано-Франківська, нерідко поблизу історичних пам'яток та культурних споруд.
Тому що не секрет, що багато літніх майданчиків, які цього року були встановлені без будь-яких дозвільних документів, так і не були демонтовані або демонтовувалися з запізненням, або пізніше виконавчий комітет приймав рішення про їхнє узаконення.
До наступного сезону вуличних кафе міська влада обіцяє підготуватися краще. Чиновники говорять про потребу удосконалення механізмів демонтажу мафів, аби рішення міськвиконкому виконувались в найкоротші терміни, а не через кілька місяців. Роботу над помилками розпочали з адміністративних покарань підприємців, котрі свідомо нехтували офіційними розпорядженнями.
Управління торгівлі здійснює роботу, претензійну роботу до боржників. І вчора на нараді Богдана Івановича Білика було нам доручено спільно з юристами, з серйозними боржниками починати працювати більш в плані судового подання.
Цього року близько 150 підприємців виявили бажання встановити літні майданчики в середмісті. Отримали дозволи на розташування літників лише ті, хто пообіцяв ретельно дотримуватися правил торгівлі і санітарних норм. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.